Ковбаси, сосиски, шинки та сири, які можна давати навіть малечі. У Запоріжжі на проспекті Соборному двісті тридцять чотири запрацювала крафтова крамниця «Мамина ферма». Її власниця – ветеранка Юлія Матвієнко.
Багато хто казав, що я навіжена, тому що ми знімали це приміщення, в ньому навіть не було вікон. Люди працюють, люди їдять, люди завжди хочуть їсти. Це взагалі нормальна потреба. Життя продовжується і треба працювати.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Юлія разом з чоловіком стала до лав Зе Ес У. За п'ять років служби снайперка звільнилася, бо завагітніла. Тоді родина почала думати про власний бізнес. Так з'явилась бройлерна ферма.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, повністю е, прийшлось передивлятися підхід до того, що ти можеш продавати, тому що багато людей виїхало. Свіже м'ясо люди боялися купляти, тому що холодильники виключалися. Тому постало питання, як змінити збут, знайти нових покупців.
Жінка почала коптити м'ясо, робити ковбасу і тушонку.
Моя кухня вдома – це три-чотири квадратних метра, має площу, але замовлень було стільки, що я не встигала з цим всім. І з'явилася ідея все ж таки взяти грант і отримати можливість зняти приміщення, отримати можливість все ж таки зменшити ручну роботу, щоб в мене був шприц електричний для набивання ковбас, професійна м'ясорубка, професійний фаршміст.
Так запоріжанка відкрила магазин на головному проспекті міста. У цьому ж приміщенні облаштували і виробництво. Зараз Юлія готує сировину для сосисок.
Там тільки сіль і трішки спецій, більше нічого зайвого. Так, у них термін придатності дві неділі, тому що жодних консервантів, жодного чогось такого ми не кладемо.
У крамниці також є мед, чай, аджика та вино від інших запорізьких виробників. Юлія впевнена, що кожен ветеран або ветеранка мають безліч можливостей знайти себе у цивільному житті.
Ми віримо в перемогу, ми всі продовжуємо працювати і підтримувати один одного, і готові підтримувати інших. Не можна зневірюватись. В цивільному житті є можливість жити далі, робити те, що тобі подобається, дає надію на те, що все було не дарма.